Друзі, всім привіт! Зараз я буду проходити самий складний паркур. Чи зможу я його взагалі пройти? Ну що, розпочинаємо раз. Ой. Що, розпочинаємо раз, два, три. Все, летимо, летимо. <gasps> Не пон. А що це зараз? Е, що? Ой. Що це за. Ой-ой. <laughs> Друзі, я зараз впаду. Ось, ось це я, ось це я. Я думаю, вам дуже сподобається. Давайте спробуємо паркур оцей пройти. Проходимо паркур цікавий. Ой, ой-ой-ой-ой-ой, впали. Зараз покажу. Так, все, друзі, давайте з- а, проходити паркур дуже цікавий. Я думаю, ва- я думаю, вам дуже сильно сподобається. Ну що, ой, розпочинаємо. Так, проходимо оцей паркур. Ти-ти-ти-ти, нічого. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, проходимо саме цікавий паркур. Так, ой-ой-ой, я не туди знос, знос, щось пішла. Так. Ідемо сюди. Іде, ідемо, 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 ідемо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фух, ми чуть не впали. Ідемо, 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 ідемо. Ой-ой-ой-ой, м'яч. Ти чого так сильно котишся? Ей, за одну хвилину ти що? Так, мені почти чуть-чуть залишилось. Так, м'яч, давай не підведи мене. Так, сюди. Тільки не дуже швидко була. Ей, а чого так швидко? Все, ми прийшли, мене, мені дали першу перемогу, тому що я пройшла. Все, мені тепер треба йти дуже рівно. Ого, дівчинка, ти швидка. Ну що, я паркур дуже складний пройшла. Ой. Ну що, друзі, з вами була дівчинка відійди. Дарина Тара двісті дванадцять, ми пройшли самий складний паркур. З вами була Дарина Тара двісті дванадцять. Всім пока-пока.